О 2 годині 25 хвилин ночі до мене стали стукати в двері. Спочатку прийшла сусідка із другого поверху, і вона стала стукати і звати якусь Олену. Потім почало дьоргати за ручку дверну. Я не звернула уваги, думаю, вона заспокоїться і піде. Потім стали стукати в двері сильно. Чоловік хворий, я хвора, в мене інвалідність по Чорнобилю і в чоловіка. У двох сахарний діабет. Ми на інсуліні. І вони знов стали стукати, я як глянула в глазок, бачу, що то міліція вже. Да кажу: "Ігор, міліція там". Він відкриває двері, вриваються в двері. Тут на руці наручник в одного, другий заходить за ним. Не показали свого посвідчення, нічого не сказали, хто і що. Мене в одну сторону, чоловіка в другу сторону. Їм треба тут побачити, бо їм прийшло, подзвонили по телефону, що у нас мужчина вбитий у квартирі. Виходить з квартири, каже: "Вибачте". Я зверталася в міліцію через день, я пішла, бо я не могла прийти в себе, мене трусило цілу ніч. Сказали, що начальник пізніше буде, а потім вже вийшло, що начальник на нараді у Луцьку.
Кілька днів тому до чергової частини Нововолинського міського відділу поступила інформація від одної з мешканців міста Нововолинська, яка повідомила, що по сусідству в одній з квартир є труп. Для перевірки інформації було скеровано черговим працівників патрульної служби. Зайшли до людини, постукали в двері. Да, звичайно, це була пізня година. І пояснили, з приводу чого вказану людину потурбували. Зайшли з дозволу особи в помешкання. Вона пояснила, що таких ситуацій немає. Переконавшись, що виклик дійсно неправдивий, працівники міліції вибачились за спричинені незручності і відбули для подальшого несення служби. Як вони пояснили, ніяких порушень законності в їх діях не було. Нічого протизаконного вони не зробили.